Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні на нашому занятті ми з вами поговоримо про зимові свята. Деякі з них ви чудово знаєте, а з деякими я вас познайомлю. Діти, яке ж найперше свято зимового циклу? Ось вам моя підказка. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Так, це свято Святого Миколая. Святий Миколай не минає жодної хатини. Діти з радістю чекають на нього, зазираючи вранці під подушки. За добрі вчинки діти отримають під подушку ласощі, подарунки, а за погані справи різочку, щоб знали, чого не слід робити. Це свято святкуємо шостого грудня за новоюліанським літочисленням. Діти, а яке ж наступне свято? Ось вам моя підказка. Пане господарю, можна веселитись? Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Так, це свято Різдво. З давніх давен у зимові дні приходить до нас у гості велике свято. Починається воно напередодні зі святого вечора. Готують традиційну вечерю з дванадцяти пісних страв. До хати заносять дідух і сіно. Починають вечерю подячною молитвою Богові, а на завершення моляться ще й за живих і померлих родичів. За давнім віруванням, на святвечір душі пращурів долучаються до спільної трапези, тому на столі для них завжди залишали вечерю і ложки, а на почесному місці під образами ставили дідух. Так він ніби головував при столі і разом з тим був символом багатого врожаю, а святкують Різдво двадцять п'ятого грудня за новоюліанським літочисленням. Діти, а ось слухайте підказку до наступного свята. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей!
Так, це свято Новий рік. Новий рік свято особливе. На нього чекають усі. І дорослі, і діти. Усі ми віримо, що Новий рік буде для нас ласкавим. Одарує нас удачею, щастям, здоров'ям і миром для нашої країни. А ще Новий рік збігається з релігійним святом Святого Василя. В цей день всі чекають на посівальників. Це має бути хлопець або чоловік, який повинен зайти до хати першим з побажанням в новому році добра, миру, перемоги і щастя в сім'ї, родині, Україні. Нас послав святий Василь засівати в заметіль й особливо дав наказ, щоб засіяти і вас. Ще й навчив казати так: на кохання сієм мак, сієм жито на добро, а для сміху ось пшоно. На здоров'я вам овес, щоб був кріпкий рід увесь, а від заздрісних осіб сієм вам пшеницю хліб, сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Діти, Новий рік, я думаю, ви знаєте, коли ми святкуємо. Так, це перше січня. А ось про четверте свято, Водохреща, я хочу вам розповісти. Діти, Водохреща, як і Різдво, починається з святого вечора напередодні. Готують дванадцять пісних страв. Але ще обов'язково на столі має бути свячена вода, яку господар приніс з церкви з вечірнього богослужіння. А на наступний день свято Водохреща, і всі люди поспішають до церкви, щоб освятити воду. Хрещення або водохреща – християнське свято. Свято пов'язане з охрещенням Ісуса в ті давні часи в річці Йордані. Святкується шостого січня. На річці, якщо вона замерзла, вирубували великий хрест. Священик після богослужіння освячував воду, а потім люди набирали цю освячену воду і несли додому. Нею освячували оселю, умивалися, пили її, щоб бути здоровим. Діти, в зимовому циклі є ще одне свято, яке називається Стрітення. Але про нього ми поговоримо на наступному занятті. Діти, скажіть мені, про що ми говорили на сьогоднішньому занятті? Так, про свята зимового циклу. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось наше заняття.
До побачення! Бувайте здорові!